Всім привіт! Я думаю, що ви вже бачите, що зараз там починають лякати людей тим, що не буде зимового дізеля, тобто, що виходить, що от коли настануть тільки морози, все стане. Мені якось смішно слухати, коли говорять, що от морози от підуть і всі дизельні машини стануть, все, капець. Бо типа нема за кордоном виходить зимової солярки. Якщо нема зимової солярки, ну так не проблема. Хоч просто купуєш собі виходить антигель зимовий, який входить, от пишеться, от продукт для предотвращения замерзания дизельного топлива. Все. Тобто купив, виходить, цю присадку Вінц. От я собі виходить взяв, тому що зараз вже почали цю виходить ерунду, скажімо так, виходить, заганяти людей, що не буде так то виходить зимової солярки, і люди вже починають виходить, навіть розгрібати ті всі виходить присадки. Тому рекомендую вам навіть купити, тому що от навіть як я постійно я стараюся тримати виходить більше, ніж половина бака виходить солярки. То коли почнуться морози, щоб я не то, що переживав, що зараз десь я вийду на вулицю, і воно буде там вдар мороз там, мінус 8, мінус 10, вже почне ходити парафінити солярка. Тому я собі взяв цю присадку. Тобто зразу собі додаю. Тут виходить 1 грам на 1 літру. Я за неї заплатив 201 гривню, купував її на розетки. Тобто це також є в багатьох везде. І, виходить, і епіцентр, і далі тому подобне. Є різні, є і ліквімолі, нема різниці яку фірму. І все, і проблема вирішена. Тобто оцієї виходить банки на 200 літрів солярки точно хватає. Тут 250 літрів. Но я навіть рахую так, що навіть додати чуть більше, щоб наверняка виходить, скажімо так, не замерзала солярка, скажімо тако. І проблеми нема. Я не розумію, чого лякати людей, що от коли почнуться тільки заморозки, то все виходить стане, всі дизельні машини стануть. Чому? Якщо є антигель. Тому що нема, по суті, типу, дизельної солярки з границею. Це та ж сама солярка. Це та ж сама солярка, по суті, то, що літня. Просто додається от типу такого плану, як присадки. То сама солярка, по суті, така ж сама. Там нема кардинально нічого другого. Це не якась там ультра, там, ходить, там друга солярка, яка не мерзне, а от то, що зараз заливають ходить літом солярку, то вона мерзне друга. Це також присадки. Так само, як от пульс присадка додається, допустим, другого плану. Також і літній дизель, я зараз заляю ходить присадку, і вже має буде зимовий дизель, а не літній. Типу, лучше перестрахувати собі купити таку ходить присадочку. Чого? Тому що вона не так дорого, вона входить дорожає на 1 гривню. Там навіть якщо поточно, 8 чимось копійок на 1 літру дорожає входить паливо. І ви собі можете ходити купити, і собі знати, що є там солярка зимова, чи там яка, чи нема, вам по барабану, ви собі заляли і все. І не переживаєте. Тому рекомендую вам ходити купити антигель. Тобто це може бути любої фірми, які ви хочете. Лично я собі взяв Вінц, тому що от мене входить попереднє, в мене є відео по поводу присадки Вінц, і то, що там прочищає, входить паливну систему, то тим паче присадка Вінц нравиться, і тим паче воно, виходить, навіть по грошах доволі виходить вигодно. Тому що Ліквімолі, то він виходить здорожчує паливо десь на 2 гривні з чимось, а це там до гривні здорожчує паливо. І доволі чутний результат від цих присадок. Тому дивіться вже заходить самі, головне, щоб у вас був запас, ходить желательно, що взяли хоча б собі 20 літрів хоча б солярки, щоб був якийсь запас, тому що Може бути таке, що почнуть опять входить робити якусь ерунду, що не буде входити солярки. Тобто лично в мене входить максимальний запас 20 літрів солярки, стоїть каністра. І я завжди підтримую, от коли входить там половина бака є, я заливаю входить опять входить солярку. Тому що для машини погано, коли мало входить палива, і мені дуже сильно неприємно, коли їжджу і мало палива. Тому входить лучше перестрахуватися і собі взяти там, щоб було хоча б якихось там трохи входить літрів солярки там. Входить палива, смотря скільки ви їздите, наприклад. Якщо там їздити багато, значить треба трошки більше виходить, скажімо так, входить мати солярки в запасі. І входить ось таку входить присадку. Це входить, це навіть по суті не присадка, це входить просто антигель, скажімо так. Типу, щоб не замерзало входить дизельне пальне. Ну і що ж я вам хотів сказати, що в мене входить залишилось тільки 5 автопарфумів східного аромату, це лімітована входить така серія ароматів. Тому бігом, хто ще не вспів, входить, переходіть за посиланням під відео на сторінку VoCar Avtoparfum, і ви можете ще вспіти придбати входить лімітовану входить серію автопарфумів «Східний аромат». Тобто класний аромат, і це входить, вважається універсальний аромат, унісекс. Тобто це входить не чоловічий, не жіночий, це більш входить унісекс аромат. Ну і також багато хто входить вже мене замовляв автопарфуми, то також питається, що вони побачили на сторінки, що в мене ще входить є, виходить, входить в магазин, входить по пастиле і входить чай. Це входить не мій магазин, це моєї дружини, входить магазин, інстаграм-магазин, входить pastila.fripsu.ua. І входите також, там входить є, ви можете там придбати і пастилу, і фріпс, також і чай чорний, і входить зелений. Кстати, дуже класні чаї. Також я прикріплю ссылку за посиланням під відео, можете перейти. Ну і дуже сильно доречно, якщо у вас є діти, то дітям дуже входить корисна пастила, тому що немає ніякого цукру, тобто ви не привчаєте дітей до цукру, і тим самим, виходить, діти їдять, входить, бо їм входить смачно входить пастилу їсти, тому що це не та пастила, яка там продається там якось там, навіть тому ж самому там АТБ і так далі, ці всі там другі фірми, не хочу називати які. А ви виходить, знаєте, що вони виходить собі не портять здоров'я, тобто і не підсідають на той, скажімо так, сахар. Тому переходіть за посиланням під відео. Вам всім бажаю удачі, кладіть пальці вверх, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Ну вам всім бажаю удачі і пока. Слава Україні!